З різним досвідом, але всі однаково мотивовані в Україні тривають навчання гвардії наступу. Сьогодні стартувала підготовка штурмової бригади Людь. Це воєнізований підрозділ Нацполіції. Як готують бійців? Бачила Поліна Спасенко. Вона наживо з нами. Поліна то вітаю. То чому навчають майбутніх штурмовиків? Вітаю студію. Ми зараз на полігоні одного з тренінгових центрів Нацполіції, де це місце знаходиться до останнього тримали в таємниці з міркувань безпеки, і тут зараз бійцям показують, як нам пояснили, ази підготовки, бо кожен з них із дуже різним бойовим досвідом. Хтось вже має певні бойові навички, хтось раніше служив у поліції, а є ті, хто тримає в руках бойову зброю вперше. Зараз ми бачимо з вами відпрацювання в холосту, тобто холощіння для набуття навичок безпечної поводження зі зброєю, вибору цілі і, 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 і правильного прицілювання. Наймолодшому з бійців 20 років, найстаршому 45, є серед них семеро жінок. Я професійний боєць ММА, Я з дитинства займаюся. Займаюсь спортом, боксом неодноразова чемпіонка світу, по боксу. Воювала на рингу, в октагоні. Я не захотіла бути в стороні. Я така людина, що в мене є совість, мене батьки правильно. Воспитали. Я хотіла саме сюди. Я дізналася, що тут починається набір, і я зразу подала документи. Був добровольцем в полку Сафарі. Цей підрозділ звільняв Ірпінь, бучу. Я Вважаю, що е, це все вже надовго ну, затягнулося і потрібно виганяти окупанта з нашої землі. Цей базовий етап навчання тут у тренінговому центрі триватиме два тижні. Після цього бійці продовжать підготовку вже в спеціалізованих базах свого підрозділу. Наразі у мене все. Студія. Дякую вам. Це була Поліна Спасенко з тренування штурмової бригади Людь.